Погано переносите спеку, стрибки температури, важко дихати, крутиться голова, запаморочення. Тоді цей комплекс буде саме для вас. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Капісудин – це препарат, який допоможе прибрати шум в голові, запаморочення і нормалізує ваш тиск. Нервостабін знімає напади тахікардії, знімає біль в області серця, значить, понижує артеріальний тиск, полегшує дихання, допомагає впоратися з страхом та тривожністю і втомою, гарно, значить, поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від відчуття тривоги, страху і покращує сон, має спазмолітичну дію. І, звісно, наш лецитин. Лецитин – гепопротектор, один із потужніших, покращує кровообіг в головному мозку, понизить рівень поганого холестерину, покращить роботу серця, додасть сили та енергії. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.